Так, вітаю всіх пасічників. Сьогодні хочу вам розповісти про ловушки, про види е, тих пасток, які я приміняю для ловлі роїв. Ви бачите, тут такий цілий ряд ловушок, і першу, про яку я хочу вам розповісти, це на вісім рамок, потім іде шість, в основному є на чотири, і є така, така труба, яка майже ніхто її не використовує, але вона ловить рої теж. Додивіться відео до кінця, там я розповім, що треба зробити, щоб рій зайшов в таку ловушку. І так, перше, всі ловушки повинні бути легкими. Чим вони легші, тим вам буде зручніше їх і ставити на дерева, і знімати. І добре вони повинні закриватися, щоб бджоли при перевозці, коли ви будете транспортувати їх додому, щоб вони вас не зажалили. Це теж треба знати. Ну і секрети такі, чим намазати, що поставити, дивіться в цьому відео. Бачите, тут є просто такі ящики, вони вроді би такі незграбні на вид. Це прості переносні ящики. Ті, що на пасіки ще діди наші носили в цих ящичках рамки на відкачку. Ось я просто із фанери показую вам на прикладі ось такий восьмирамковий ящик. Він, бачите, весь уже такий застроєний сотами був, він, виглядають вони так старенько, і це не случайність, що вони так виглядають. Бачите, всі вони або чимось натерті, або ви бачите сліди, що тут вже жили бджоли. Це дуже важливо, друзі, пасічники, особливо початківці, почуйте мене. Якщо стара е, ловушка, вона набагато ефективніше буде ловити. І якщо ви її не, не покрасите, це ще краще буде, бо не буде цього запаху ацетона і тому подобне. Стінки е, Зовні е, треба мазати тільки біля льотка, а все інше треба вам всередині намазати стіночки. І бажано задню стінку треба намазати гарно. Маз простим прополісом. Берете прополіс в любого пасічника, ем, якого ви знаєте, підійдіть, він вам дасть той кусочок прополісу. Бачите, натерті стіночки. Це прополіс, просто прополіс. Як крейдою просто порисуйте і все. Бачите, тут плечики також все запрополісовано, бо це вже тут був рій, тут бджоли жили. А там, де жили бджоли, де, де попадався рій, там е, залишається їхній запах такий, е, феромон цієї матки, цієї ройової. І повірте, що це просто бомба. Сюди е, по-любому рій зайде. Ось бачите, старенький такий е, рамконос, зроблений зовсім із фанери там трієчки, по-моєму. Бачите, що він уже такий, ну, стара фанера. Але все це годиться. І такі е, роєвні вони дуже гарно ловлять рої. Це на, на сім рамочок. Бачите, натерто також прополісом біля льоточка. Льоточок робите невеличкий, щоб його було зручно закривати. Це вже більш сучасна така, покрашена ловушечка, але вона вже давно вже висохла, краска вже не воняє, запахів нема ніяких сторонніх. І бачите, теж все зсередини вже тут жи, жи, зажили вже бджілки. Це дуже важливо, друзі. Почуйте мене ще раз. Але якщо у вас, да, нові ловушки, натирайте їх, натирайте просто, беріть прополіса, натирайте добряче. Бачите, тут і віск залишився. Це все для бджілок приманка. Це такий лайфхак від пасічника, який ловить, ловить і ловив багато роїв. Тобто нічого тут складного нема. Намазали передню стіночку, коли на сонечку воно все все розігрівається. Тут, бачите, круглий льоточок зроблений. Теж зручний, але я все ж таки не придаю цьому значення великого, який він круглий, чи просто щілинка така. Головне, щоб Він був для вас зручний, бджоли, бджоли зайдуть. Ви головне, щоб приїхали, закрили чимсь цю дирочку. Ну, таку дирочку миші заходять, тому е, все-таки щельовий краще. Бачите, така ловушечка. Все це з фанери робиться, тому що це набагато легше. Це всі шестирамочні. Е, шестирамочні вони набагато ефективніші, тому це такий середній розмір вашої пастки, вашої ловушки для рою. Робіть на шість рамок, вісім вже важкий. Все ж таки, якщо він буде занесений ще й медом, ви його просто не стягнете з дерева. Шестирамочний теж важкенький, але ви його можете залишати е, на дереві і більше часу. Тут, бачите, три такі отвори. Е, це я так і грався просто. Ну, думаю, три зроблю. Не нужні три. Одного досталь. Е, бо тоді треба три, три всі отвори затикати чимсь. Не, не дай Бог, щось при перевозці відкриється, покусають вас. Тому, бачите, все воно, все воно тут вже ловило. Ці... І це такий чотирьохрамочна, дуже дешева. Передня стінка дерево, задня дерево, а з боків ви бачите простий пінополістирол. Теж це все вже обжилося. Полістирол вони бджілки гризуть, бачите, вже трішки погризений. Обичний той, що для утеплення йде. Але ж все-таки це не той варіант. Бачите, теж передня стінка тут на, е, натерта прополісом. Все, все всередині теж е, запрополісовано. Тому це всі робочі ловушки, вони будуть... А, тут сітка, ви бачите, ще тут сітка. Сітка, і це для перевозки взагалі круто. Ну і сюди не зайде великий рій, але якщо і зайде, то бачите, яка кришечка проста, дуже проста кришка. Все це закривається, головне запакувати гарно. Ну і необичне, необична ловушка, це просто труба. Труба, по-моєму, вона із натяжних потолків ріжеться на куски, щоб туди помістилася рамка сто сорок п'ята. Ось бачите, тут три рамочки сто сорок п'ятих, просто прикручені вони. Але ж ви розумієте, що якщо сюди зайде рій, то його треба швидко забрати, бо вони його забудують, цю трубу, і буде труба дійсно тоді. Попробуйте ви її відтіль витягнути. Одним ось саморезиком, бачите, спереду саморезик такий. Це все прикручено І ці всі три, три рамочки, вони легко витягуються, потім витрусили ви бджілок, коли привезете додому, і все. І можете ловити далі. У мене є те відео таке, покажу вам, як, як ця ловушка ловить. Що ставити? Ставити отакі надо рамки. Бачите, всі чорні рамочки. Крім цієї труби, зрозуміло, що сюди полурамка тільки вставляється. А в усі інші ставимо старі чорні рамки обов'язково, хоча б щоб була одна рамочка. А, труба, що ще про трубу сказати? Мабуть, дру... ще інше відео е- зроблю, бо це особлива ловушка, і її треба швидко знімати. Чому, більш детально розкажу у другому відео. І так, бачите, тут є чорні, але вони не всі чорні. Є такі просто браковані. Головне, щоб ці рамочки вже побували в сім'ях. Якщо є трішки медку, ось як тут, то його треба подряпати, трішки збризнути водичкою, а можна і так ставити. Це не суттєво. Рій, якщо зайде, він все почисте. Але краще без меду ставити, бо можуть туди і мурав'ї заселитися, і оси, бо мед приваблює все це. Ставите в кожну ловушечку і ловимо. Ловіть рої на здоров'я. Всім удачі!